Добрий день, шановні друзі, всіх радий бачити, незважаючи на цей спекотний, ні, ну сьогодні вже не такий спекотний, все одно, день, що ми присвячуємо свій час навчанню. І е, я хочу сьогодні розповісти про е, симптоматичне лікування назальної обструкції і про те, яким чином ми, в принципі, можемо з цим впоратися, е, які у нас є методи і на що бажано звернути увагу. Враховуючи, що е, назальна обструкція – це є проявом не тільки, да, вірусної інфекції, а і проявом деяких алергічних станів у дітей, то ми розглядаємо це і в, скажімо, в розрізі алергії у дітей. Щось не працює ця штука. О. Е, насправді, закладений ніс – це майже найчастіша причина звернення дитини до е, батьків до педіатра. І всі ми знаємо, що, мабуть, сімдесят відсотків нашого прийому – це діти з соплями, вибачте. А чому? Тому що це основний симптом гострої респіраторної інфекції, е, тому що він значно впливає за, на якість життя. Да? Всі знають, що післявірусний риносинусит може перебігати у дитини там шість-вісім тижнів, і це нормально, але вони ходять і ходять, каже, він не дихає носом, що нам з цим робити? Чому це турбує е, батьків? Воно може тривати достатньо довго, і іноді назальна обструкція, особливо хронічна назальна обструкція, може призводити до різноманітних ускладнень. А, які основні, основна причина назальної обструкції – це рініт або риносинусит, ну тобто запалення передніх відділів носу. Да? А, ми знаємо, що рініт буває інфекційний, це вірусний або бактеріальний. Ну, бактеріальний рініт – це рідка для дітей, для дітей насправді рідкий стан, він достатньо важка хвороба, він не часто буває, а в принципі основна причина інфекційних рінітів у дітей – це вірусна інфекція. І буває неінфекційний, це алергічний або вазомоторний, або медикаментозний. Медикаментозний, вазомоторний – це приблизно одне і те саме, да? Бо чому? Бо медикаментозний рініт виникає як наслідок, наприклад, зловживання топічними деконгестантами. І а, через це ми маємо медикаментозний рініт, а механізми розвитку приблизно такі ж, як саме, як і вазомоторний. А, на щастя, вазомоторний медикаментозний рініт у дітей теж бувають а, рідко, на відміну від алергічного, який буває достатньо часто. Да? І ми всі знаємо, що діти з полінозом, а це саме алергічні прояви з боку верхніх дихальних шляхів і очей, вони зустрічаються достатньо часто у дітей. Про це ми сьогодні теж поговоримо. Ну, почнемо ми з ГРВІ. ГРВІ, я не буду на, на цьому достатньо зупинятися, це е, верхня, інфекція верхніх дихальних шляхів, яка проходить самостійно, виникає у всіх дітей, всі хворіють респіраторними інфекціями, і вона Починається в більшості випадків з ринореї, з ураження саме верхніх дихальних шляхів. Чому? Тому що найчастіший збудник банальної застуди, те, що називається саме вірусною інфекцією дітей, це ріновірус. Тобто це ті віруси, які а, уражують саме верхні дихальні шляхи і саме слизову оболонку носа і придаткових пазух носа. Я не буду зупинятися зараз, це не є темою сьогоднішньої нашої зустрічі, тому я не буду зупинятися на розподіл, скільки яких ріновірусів і яких вірусів викликає вірусні інфекції. Я думаю, що колись ми з вами про це ще поговоримо. Проте я хочу, щоб ви повірили, що ріновіруси – це один з основних збудників. Який патогенез? Да? Під час ріновірусної інфекції реплікація відбувається в епітеліальних клітинах носа, да, і невелика кількість збудників приєднуються до рецепторів на епітеліальних клітинах слизової оболонки носа і вивільняють цитокіни, які збільшують, збільшення, збільшують кількість, що призводить до збільшення кількості поліморфно-ядерних клітин, да, так званих поліморфно-ядерних нейтрофілів. І е, е, симптоми зазвичай цієї рінореї, вони з'являються через один-два дні після зараження, що збігається саме з збільшенням кількості в слизовій оболонці цих поліморфно-ядерних клітин. І ось тоді ми бачимо, як починають зеленіть соплі. Я хочу зауважити, що е, це дуже люблять там лори іноді казати. Я спеціально раді, заради цього слайду <laughs> насправді включив вірусну інфекцію в сьогоднішню презентацію. Що колір е, виділень з носа не є показником приєднання вторинної бактеріальної інфекції. Я хочу, щоб ви всі запам'ятали, ну, будь ласка, не кажіть, що зелені соплі – це бактеріальна інфекція. Зелені соплі, вибачте, виділення з носа – це е, е, ознака наявності поліморфних клітин і ферментів, які виділяють ці поліморфні клітини. Наприклад, лейкоцитарна естераза, яку ми іноді в сечі визначаємо за допомогою цих е, стіків, теж сприяє позеленінню виділень з носа. Е, Тому це не обов'язково є приєднання бактеріальної інфекції. Це просто ознака активності поліморфно-ядерних нейтрофілів, які і є, в принципі, основним патогенетичним, одним з основних патогенетичних факторів виділення, захворювання верхніх дихальних шляхів, якщо ми говоримо про вірусну інфекцію. І друга історія, чому ми сьогодні говоримо і про вірусну інфекцію в тому числі. Бо У будь-якого запалення, а в принципі алергічне – це теж запалення, алергічний рініт, є спільні, спільні риси, в пато-, ну, спільні ланки в патогенезі, на які ми, в принципі, можемо а, діяти. І вивільнення гістаміну, е, ц-, який призводить до набряку слизової оболочки, оболонки, свербіжу, нежить, сльозотечі, чиханню, е, це є одна з спільних ланок патогенезу, яка характерна для вірусного, да, е, зах-, ну, бактеріального, вибачте, інфекційного вірусного рініту і для алергічного рініту в тому числі. Е, чому я це кажу? Тому що <clears throat> для того, щоб більш ефективно боротися з, е, вибачте, соплями, <laughs> да, а іменно саме з, е, обструкцією верхніх дихальних шляхів, з обструкцією носа, ми повинні впливати і на цю ланку патогенезу також. Враховуючи, що це загальна е, частина патогенезу, то відповідно ми можемо ефективно е, одним і тим самим засобом знімати ці симптоми при алергічних і неалергічних е, і інфекційних захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Ну, е, це картинка, яка трошки характеризує е, патогенез назальної обструкції, в тому числі при е, вірусних і невірусних е, захворюваннях е, слизової оболонки носу, про яку я вже і, і, і розповідав, да, що поліморфноядерні нейтрофіли, які е, вивільняються з клітин і вивільняються в слизової оболонки, вибачте, і е, призводять до того, що м, виникає набряк, виникає свербіж, виникає чхання і так далі. Е, якщо ми будемо говорити про основ... типовий перебіг застуди, а саме вірусної інфекції у дітей, ми можемо е, побачити е, наступну динаміку. Е, перш за все, е, ось червона, да, це е, саме закладеність носа і е, виділення з носу, вони зберігаються, чорне і червоне, зараз я тут є, ага, чорне і червоне е, лінії, це, це саме е, симптоми, які пов'язані з обструкцією, назальною обструкцією. Да, виділення е, з носу – це червоне, закладеність носа – це чорна. І ми бачимо, що десь на максимум це четверта-п'ята доба, але вони, в принципі, можуть зберігатися достатньо тривало, більше десяти днів поспіль. Ну і частота виникнення цих симптомів достатньо велика, і ми бачимо, що майже, ну, більше дев'яноста відсотків дітей мають закладеність носа, і десь під вісімдесят відсотків дітей на третю-четверту добу захворювання мають виділення з носу.
А яке лікування респіраторних інфекцій? Ну, знову ж таки, це симптоматичне лікування. Туалет носа, судинозвужуюче, це все те, що покращить дитині життя. Тобто ми не лікуємо вірусну інфекцію, бо ми всі розуміємо, що від вірусної інфекції е, відсутня е, патоген, вибачте, етіотропна терапія, яка може подіяти на ті віруси, які викликають у нас е, респіраторні інфекції. Ну, немає її в природі. Ну, крім грипу, да, проти грипу ми маємо специфічну терапію, а проти інших вірусів ми специфічної терапії не маємо. Тому наша задача спостерігати за дитиною, зробити так, щоб дитині було легше жити і щоб він нормально дихав носом, в нього його не турбувала лихоманка, слабкість, ну і більше він отримував рідини для того, щоб зняти симптоми інтоксикації. А, якщо ми будемо говорити про симптоматичну терапію, то ми бачимо, що судинозвужуюча терапія, вона тут е, присутня як рекомендація для того, щоб е, знову ж таки полегшити, полегшити стан дитини. Якщо ми бачимо, що, е, наприклад, в рекомендаціях по риносинуситу, там деконгестанти написано, що ми не впливають на перебіг захворювання. Вони дійсно на перебіг захворювання риносинусита, не, на тривалість перебіга не впливають. Ну, ми не лікуємо деконгестантами тими самими е, риносинусит. Ми що робимо? Ми просто симптоматично полегшуємо життя дитині. Риносинусит, як був в нього перебіг, там два-три тижні він повинен перебігати, якщо це вірусна інфекція, так він і буде перебігати два-три тижні. Просто за ці два-три тижні дитина буде краще дихати носом. Е, алергічний риніт. Що таке алергічний риніт? Це рецидивуюче або постійне запалення слизової оболонки носа і придаткових пазух носа. Я хочу, до, до речі, зупинитися, я забув сказати, що е, дуже рідко буває ізольований риніт. Ну, це все взаємопов'язані слизові оболонки, і якщо ми говоримо про риніт, ну, він, скоріш за все, є риносинуситом зазвичай. Тобто є запалення не тільки слизової оболонки передніх відділів носа, а є запалення слизової оболонки придаткових пазух носа. Тому, якщо ми говоримо про риніт, то ми завжди підозрюємо, що це буде риносинусит. Тому це <laughs> постійне запалення слизової оболонки носа і придаткових пазух, яке викликається алергічною реакцією, да, і супроводжується тими самими симптомами, що й вірусна інфекція. Тобто свербіж, чихання, слезотеча розвивається як реакція імунної системи на алергени, це зрозуміло. Це достатньо поширена проблема. За даними Європейської академії алергії і імунології, порядка сорок відсотків дітей у світі мають симптоми такі чи інші алергічного риніту.
А якщо ми будемо брати дані по Україні за двадцять другий рік, коли нам доступні дані, то десь приблизно двадцять п'ять відсотків дітей шкільного віку а, мають клінічні прояви полінозу. І е, дуже часто він зустрічається, звісно, у дітей з атопією і бронхіальною, ну, діти, які схильні до розвитку алергічних захворювань. Ну і зростання частоти в містах е, при забрудненому повітрі, хоча е, я дуже люблю гігієнічну теорію, е, бо е, знайомий з її автором <laughs> був колись, е, це дуже такий алерголог фінський, е, відомий, і він е, дуже класно читає лекції, переконав е, колись е, мене своєю лекцією, що гігієнічна е, теорія Нікі Хапела, його звуть, е, гігієнічною теорією, що гігієнічна теорія працює. Був такий карельський експеримент, да, коли вони е, обрали е, цивілізованих е, е, жителів Карелії, які жили в Фінляндії, і нецивілізованих, які жили на території бувшого Радянського Союзу. Ну, знаєте, що там зараз знаходиться, де Карелія, да? Яка країна. І е, з'ясувалося, що нецивілізованих е, це один і той самий етнос, вони достатньо закриті, там е, один і той самий етнос, одні, одна і та сама, е, як вона називається, наці, ну, не національність, а це да, група, національна група, а вони ідентичні за генетикою, але у людей, які жили там в нецивілізованих умовах, де кози в домах і ці, е, як називається, земляна підлога, і е, алергічних захворювань майже не зустрічалися, на відміну від тих, хто жив в цивілізованих умовах Фінляндії. Вони зробили тоді, це дослідження йшло з вісімдесятих по початок двотисячних років, тобто там більше тридцяти років, і вони зробили достатньо такі значні висновки, що вони почали дітей в обов'язковому порядку в школах і дитячих садках, ну, умовно кажучи, окунать в бруд, да, тобто це обов'язкова була контакт з природою, контакт з тваринами, і е, це дійсно дуже сильно вплинуло, і в Фінляндії дуже за, за ось останні роки дуже сильно знизилась кількість алергічних захворювань. Тому в містах зустрічається частіше не тільки через забруднення, а й через те, що ми тут надмірно гігієнічні в містах. А, е, фактор ризику який? Це генетична схильність. І вважається, якщо у одного з батьків є алергічне захворювання, то десь шістдесят, сорок, шістдесят відсотків, що буде у дитини. Якщо у двох то батьків є алергічне захворювання, то приблизно вісімдесят відсотків того, що дитина буде мати алергічні захворювання. Алергени, які тут є скрізь, да, і це пилок, побутовий пил, шерсть тварин, це цвіль. Е, насправді оця аспергілюс е, найчастіша, скоріш за все, причина на сьогодні. Ну, от три е, найчастіших причини, з якими ми зустрічаємося, це аспергілюс, тобто цей грибок цвілі, це береза і е, всі перехресні алергени, і це амброзія. На другому місці йде шерсть, шерсть тварин, це кішка, собака, кінь. Чомусь кінь зустрічається достатньо часто. Я не знаю, де ми з конем можемо зустрічатися, але кінь зустрічається. Харчові алергени рідше, зачастую це перехресна алергія, да, бо е, часто ми бачимо, ну, останній випадок, що я зустрічався на яблука і моркву, у дитини була алергія, і виклика, це, ну, викликало вазомоторний рініт, хоча це перехресний алерген з Б два один, тобто це перехресний алерген саме з березою. І е, ми маємо дуже велику кількість перехресних алергенів харчових і е, інгаляційних, тому харчова алергія теж може викликати, харчові продукти теж можуть викликати е, алергічний рініт. Ну і ось всі е, штуки, які пов'язані з цивілізованим життям, вони теж сприяють тому, що у дітей частіше виникають будь-які алергічні захворювання, в тому числі і поліноз. Патогенез. Це гіперчутливість е, першого е, негайного типу, це імуноглобулін І опосередкована реакція. Утворення імуноглобулінів І, потім повторний контакт, дегрануляція тучних клітин, які призводять до вивільнення великої кількості е, біологічно активних речовин, таких як гістамін, простагландини, лейкотрієни. І це, якщо е, не лікувати, да, якщо ми не будемо ніяких дій, при, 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 або це буде дуже часто рецидивуюча історія, то це приводить до хронічного запалення е, в е, слизової оболонці носу з формуванням еозинофільного, еозинофільного запалення і пізня фаза, і тому ось тут насправді дуже важко іноді буває відрізнити хронічний вазомоторний рініт від алергічного, тому що, в принципі, приблизно однакові морфологічні зміни в слизовій оболонці носа виникають. Клінічні особливості у дітей. Закладеність носа, чхання, свербіж. Дуже часто ми буває темні кола під очима. Чому? Тому що порушення носового дихання, ось як діти з аденоїдним, да, типом обличчя з темними колами, так і діти, у яких є постійно закладений ніс через алергічну, алергічний риніт. Часте потирання носа, ми знаємо, це алергічний салют, да, <laughs> який називається. І це призводить до хронічної гіпоксії, що в свою чергу призводить до порушення сну, да, це у зниження уваги, зниження якості життя загалом. Яка терапія, як ми лікуємо? Єдиний метод лікування алергічних захворювань – це алерген-специфічна імунотерапія.
І е, насправді всі інші методи – це більше е, патогенетичне е, лікування. Да? І е, те, що ми антигістамінні препарати, вони впливають на патогенез, і е, сучасні е, таргетна терапія, е, цей е, омалізумаб, господи, виговориш поки, вони теж впливають на патогенез. Єдиний метод більш-менш е, на сьогодні можливий етіотропного лікування – це алерген-специфічна імунотерапія. І, е, на щастя, на більшість е, алергенів мажорних е, є в нас е, препарати на сьогодні, і ми можемо е, це робити. А, ну і друга елімінація алергену, якщо це можливо. Якщо у людини на аспергілюс е, достатньо виражена алергія, яким чином можна його елімінувати з життя людини, я не знаю, бо це прілі листя, це всіляка цвіль, яка супроводжує нас по життю. Якщо ми говоримо там про кішку або собаку, ну не зустрічайтеся ви з кішками або собаками, або їдьте в те, ту місцевість, де нема берез і амброзії, да? Але те, що стосується деяких вид, ну, видів алергії, ми не можемо елімінувати алерген. Ну і е, фармакотерапія на сьогодні – це основний метод, який ми використовуємо, саме патогенетична фармакотерапія, яка включає в себе антигістамінні препарати і деякі більш складні препарати, які використовуються в важких випадках. Е, якщо ми будемо говорити про фармакотерапію, це перш за все антигістамінні препарати, це пероральні блокатори аш один рецепторів гістаміну. Вони є другого і другого плюс покоління. Раніше казали, що їх три, на сьогодні вирішили, що їх все ж таки два, бо друге і друге плюс – це активні метаболіти препаратів другого покоління, да, інтраназальні глюкокортикостероїди, кармони. Для, дуже часто ми використовуємо в очних каплях кромолін. Антилейкотрієнові препарати на сьогодні стовідсоткової доказовості для використання саме при е, полінозі вони не мають, але їх рекомендують, так скажемо, е, деякі е, настанови використовувати той самий монтелукаст. Е, Сольові розчини для промивання носа, деконгестанти і імунотерапія, ну ми вже про них казали, да, це різні моноклональні таргетні антитіла, які ми можемо використовувати. Е, Ну і додаткове симптоматичне лікування, коли ми комбінацію цих препаратів можемо використовувати. Мета симптоматичної терапії – ефективне усунення набряку слизової оболонки і нормалізація дихання і дренажу, і запобігання ускладненням, якщо ми будемо говорити там, наприклад, про вірусні інфекції, це е, отіти, синусіти, бактеріальне приєднання повторинних бактеріальних інфекцій. Ну, до речі, якщо ми будемо говорити про тривалий набряк при е, е, алергічному рініті, якщо ще накладається вірусна інфекція, це гарантовано у дитини буде отіт або бактеріальний риносинусит. А, Деконгестанти. Два слова хочу сказати. Це е, препарати, які зменшують, ну, як вони називаються у нас ще, судинно-звужуючі препарати. Чому вони судинно-звужуючі? Тому що вони стимулюють альфа-адренорецептори, е, судин слизової оболонки е, носоглотки, як результат звужують судини, зменшують гіперемію, ексудацію, ну і зазвичай ми відчуваємо полегшення, да, бо ми починаємо е, краще дихати. Е, вони всі адрено, альфа-адреноміметики, всі абсолютно, а, і можуть поділятися на два типи. Це місцеві топічні, ну, саме е, відомі це ксилометазолін, оксиметазолін. Нафазолін ми використовуємо набагато рідше, це нафтизін відомий. Чому? Тому що в нього дуже велика е, системна дія, да, і він достатньо токсичний препарат. Але він продається, нафтизін є, можна купити в аптеці. І системні, на сьогодні ми знаємо один системний деконгестант, який використовується широко, це фенілефрин. Е, які недоліки місцевих деконгестантів? Ну, по-перше, це потрібно зловити дитину для того, щоб закапати їй ніс. Да? Діти не люблять капати ніс, тому зловити дитину, закапати. Поки ви зловили дитину, капаєте їй ніс, вона оре, набряк що збільшується, ефект зменшується. Е, по-друге, це чрезмірна сухість, відчуття чрезмірної сухості слизової оболонки. І коли ви достатньо часто змушені використовувати е, ну, топічні деконгестанти, це може призводити до ну, подразнення слизової оболонки, і через це виникають різні, в тому числі ускладнення місцеві, як е, бактеріальні інфекції місцеві при слизової оболонки. Складність правильного дозування. Ну, слава Богу, на сьогодні, ще раз кажу, нафазолін ми рідко при, е, використовуємо, але я пам'ятаю ті часи, коли е, реанімація Охматдиту токсикологічна була заповнена. Я працював в нефрології тоді, ми не могли перевести дитину на діаліз, тому що вся реанімація заповнена дітьми, які були з передозуванням е, нафтизіну. Да? Це була стандартна історія передозування нафтизіну. А, ну і якщо е, ми використовуємо, зловживаємо, да, ну для дітей, на щастя, це буває рідше, бо все ж таки дорослі частіше е, користуються, вибачте, контролюються, але я знаю особисто е, дітей десь дванадцяти-тринадцяти років, які носять в кишенці е, там е, це якийсь препарат там оксиметазоліну і постійно пшикають, батьки не контролюють. Для маленьких дітей це не так актуально, а для підлітків актуально. Це призводить до того, що може розвинутися хронічний медикаментозний рініт в, е, при використанні, неконтрольованому використанні системних, о, вибачте, е, топічних деконгестантів.
Який механізм? Це у нас є, як скажуть, звикання. Да? Давайте ми звикнемо як до, до наркотика. Ну, насправді там десь <laughs> приблизно такий самий механізм звикання. Тобто в організмі, я батькам зазвичай пояснюю, що в організмі нічого не буває е, просто так. Якщо воно сузилося, ці судини, да, і виходить, е, що анемія е, того, тої ділянки, де судини звужуються, е, компенсаторна після того, як дія препарата е, закінчується, ця ділянка, судини в цій ділянці розширюються ще більше, ніж були звужені до цього. І це призводить до збільшення набряку. Тобто після використання топічних деконгестантів, коли дія препарату закінчується, набряк збільшується. Це вимагає ще більшої дози, ну, топічних деконгестантів. І таке порочне коло призводить до того, що судини втрачають свою еластичність, і це і є одним з механізмів розвитку медикаментозного риніту. А, системні деконгестанти. Е, е, Вони достатньо розповсюджені, вони входять в міжнародні протоколи. Це наш улюблений протокол педіатричних отоларингологів європейський, куди входять багато різних засобів, якими ми користуємося, ЕПОС двадцять двадцять. І як симптоматичне лікування риносинуситу, системні деконгестанти, вони входять в цей протокол. Рекомендовані, наприклад, для застосування разом з топічними глюкокортикостероїдами, якими достатньо той самий мометазон, який ми достатньо часто теж використовуємо в педіатричній практиці. Це достатньо старі препарати. Вони допущені до F D A до використання ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, і е, найбільш доцільним їх використання саме фенілефрину в педіатричній практиці е, є те, що ці препарати діють виключно на альфа-адренорецептори слизової оболонки дихальних шляхів і не впливають на бета-адренорецептори серця. Тобто і не ви-, і не викликають стимуляцію центральної нервової системи. У нас є міф такий, що якщо ми фенілефрин дамо, то буде тахікардія. Ну, насправді вона не може бути по визначенню, то бо ці препарати на, е, ну, достатньо велику кількість, мабуть, треба випити е, мілі-, препаратів з фенілефріном для того, щоб е, у дитини з'явилися якісь побічні дії з боку серця. Напра-, нас-, насправді це безпечні препарати, вони ще в сімдесят шостому році були рекомендовані F D A до використання. Е, на відміну від е, препаратів, е, які ми вик-, місцевих, вони достатньо е, смачні і не викликають відрази у дітей для при використанні, не треба ловити дитину, щоб їй закапати ніс. Вони не викликають функціональних змін слизової оболонки носа, бо немає топічної дії цих препаратів. Мають низький ризик передозування. В мене була випадок, коли дитинка випила цілий флакончик і нічого з нею не сталося. Ну, вони з'їздили, звісно, в токсикологію, поспостерігалися, повернулися, але все з дитиною нормально. А, і достатньо зручний в дозуванні, бо там є точне дозування. Ти розумієш, скільки ти дитині дав препарату. Ну, це інформація, яка не включена в, в частину. Я думаю, ви всі здогадалися, про, про який препарат, да, я розповідав. Він дійсно, він єдиний на ринку, його не, більше нема у нас е, системних деконгестантів. Е, я хочу сказати, що якщо ми будемо говорити е, про фенілефрин, я вам вже розповів, але якщо ми будемо говорити про алергічний рініт, цей препарат особливо корисно використовувати, бо він містить ще е, антигістамінний е, препарат, е, блокатор аш один рецепторів е, хлорфенірамін, що призводить до того, що його дія при алергічних ринітах е, більш ефективна, ніж якщо ми будемо використовувати, наприклад, топічні деконгестанти. Ну, він зменшує набряк, е, звужує судини, зменшує набряк, має протиалергічну дію і зменшує прояви ексудації, і, знову ж таки, його зручно дозувати, і він е- достатньо е- легко використовується в педіатричній практиці. Ми всі його використовуємо, мінімум побічних дій і достатньо е- хороший препарат, добре переноситься дітьми. Е, Якщо ми будемо говорити про дітей, дозування, в нас він дозволений з чотирьох років, раніше був з двох, зараз з чотирьох років. І для дітей чотирьох-шести років це один мілілітр, шість-дванадцять – півтора, і дорослі це можна два мілілітри три рази на добу до п'яти днів. Ми можемо приймати його до п'яти днів. Обмеження п'ять днів, в принципі, пов'язано з тим, що якщо ми маємо прояви ну, назальної, назальної обструкції більше п'яти днів, то це не симптоматичне вже лікування, ми повинні звернути на це увагу. Ось, тому, якщо, в принципі, приймати більше п'яти днів, ну, скоріш за все, нічого з дитиною не буде, але це питання, яке пов'язане з тим, що ми повинні звернути увагу на цю дитину. Ну, він високоефективний при симптомах застуди та алергії. Не пошкоджує слизову, не подразнює слизову оболонку, оскільки це єдиний препарат, який приймається через, через рот. Дякую за увагу.